Вітаємо! Шампанське буде потім всі разом пити. Лишай тут. По два, так. Хай всі нап'ють. Так, друге місце в категорії туризм. Черенков Дмитро
Вали, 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 давай.
і Компанець Тетяна. Це Тетяна?
Что, вы второе место заняли?
Да.
Молодцы, поздравляю.
Так, вітаємо.
Спасибо.
На Ниве?
Да, она наша.
Тетяна. Тетяна. На сцену.
Пам-пам-пам-пам-парам-парам-парам-парам-парам-парам-парам.
Пам-пам-пам-парарам, парарам, пам-пам-пам-пам-пам. Співайте щось. А ну, давайте. Шампанське п'ємо всі разом. Так що ви далеко не відходьте. Так. <laughs> Вітаємо, вітаємо, вітаємо. О. Третє місце в категорії туризм. Лозинська Марта і Лозинський Тарас.
Здравствуйте, ваш приветствую, наш местный репортер. Расскажите ваши ощущения, что вы чувствуете, получив эту победу?
Запрошуємо, запрошуємо.
Мы удовлетворены.
Это важно. Надеемся, что вы всегда будете удовлетворены.
Знову діти йдуть.
Так, Расколупывай.
Соколов Петро.
Да не могу, слышишь, любопытно.
Вони вже, до речі, до нас приїжджають третій раз. І завжди щось везуть додому. Вивозять, є що привозити, вивозять.
И нашей газете расскажите, пожалуйста, что вы чувствуете, получив эту победу?
Друге місце в категорії ТР-1. До речі, хочу особливо
Эйфорию.
Эйфория.
привітати. Це наші гості з далекого, але рідного Миколаєва.
Поздравляем. Так.
Так, Миколаївська область.
Подави своим кубком.
Оздоба Віктор
Подави своим кубком. Нам чайник.
і
Слышишь? Поставила и забыла, у нас чайник.
Шопотько Ірина, так?
Катя, у тебя еще набор инструментов. Что за фигня?
Привітаємо!
Не питается, это с герметиком.
Вітання, оплески! Це вартувало хіба сюди приїхати скільки? <laughs> Браво, браво! І звідки це ви? Звідки, звідки?
Файне місто Тернопіль.
Файне місто Тернопіль! То мої земляки, до речі. Ура! Ігор Чалій Роман. Чалий, Чалій, Чилий, Чилій. Як правильно? Чилій Роман. Ура!
Забери его.
Пусть стоит. Катя, пусть будет.
Чилій Роман, так? Вітаємо, оплески!
Иди подстрахуй его. Иди, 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 иди.
Вітаємо! Перше місце в категорії «Екстрім». На 35-х колесах, та, здається, вони їхали. То та на яких? На 33-х. Це майже ТР-1. Перше місце. Правосудов Володимир, Дубняк Ігор. До речі, вони теж щось хіба вивозять все зі Східниці. То свиню, то індика. <laughs> Вітаємо!
Катя.
Ура! Та ін! Та ін! Це та ін! Вітаємо!
Таїн. Жир. Вітаю. Як, файно?
Дуже файно.
А ти хто? Таїн? А, тут ще Таїн є. Перше місце. В екіпаж. Бухів! <laughs> Запрошуємо. Це Східниця! Вони мене не купили, не дивіться на мене. Героям слава! В тріалі категорія хард.
Міг цей пригальмувати десь на повороті.
Третє місце Тарасюк Вячеслав, Онопрієнко Віталій, 313 номер. Де ви?
Пішли.
Коваля? З Коваля, здається, так? <laughs>
Вон под сценой.
Где медаль? У него?
Вітаємо Ковель!
Не, да. Вроде бы да. Там я стояла, там ты мне дал фотоаппарат.
Тріал.
Ну, так надо было отойти?
Пашко Роман, Кухар Петро, 314.
Меня удивляешь.
Де ви? Пашко! Східниця!
Блин, вообще дурдом. Почему не отойти было нормально, не стать? М?
Я нормально стала.
Нормально? Ну, хорошо, так и скажи. А то сарказм не умеет.
Передаю мікрофон.
Східниця рулить.
За те, що засрали футболку судді головному, який називається Свин, правильно зробили. Нагороджуємо за перше місце в тріалі. Генкузен Юрій і Олег 302.
Ну смотри, стал прямо передо мной.
А?
Да стал прямо передо мной.
Кого?
Ну вот этот. Ткни ему, чтобы он отошел.
А так, блин,
Вони взяли раз приїхали і зразу перше місце. Отак. <laughs> Самбір! Самбір!
блин, а стать рядом параллельно нельзя.
Але призери нікуди не розходяться. Може шампанське лишити, самі йдіть, але шампанське лишіть. Ще не все, ще не все. Чекайте, чекайте.
На передачу.
Чекай, я грамоту не віддав за перше місце.
Грамоту возьми.
Скажи Васе, чтоб не лез.
Вася!
Міняємо.
Вася! Не слышит.
Он еще и сопротивляется.
А запрошуємо на сцену екіпаж. Ну, не можемо зараз знайти, просто згадати прізвище. Номер 220. Тойота! Тойота 220.
Ну, машина трошки не так, як хотілося, їхала, але хлопці все робили, щоб вона їхала. Та, і навіть там не було щеплення, не було нічого, але вони, ну, та вони просто фору вам всім дали. <laughs> Та, приз глядацьких симпатій, привітаємо. Молодці. Йому теж, дякуємо. Він якраз поїхав так, як ми думали.
Просто я, так як суддя, скажу два слова. Виїхав там, де ніхто не виїхав, раз, молодець. І допомагав нам на трасі евакуйовувати тих нещасних, які от не доїхали, шкода.
Ура! Ура! Ні, на сцену ні. Перед сценою, перед сценою. Ні, ну, апаратура дорога. Ну і мене, добре, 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 все.
Привітаємо оплесками переможців.
Ще нам, браття українців, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Все, блин. Побери с кубком иди.
Ты сделала? Да, сделала.
Чуть ближе сделай ее. И переверни. Обратно переверни. Что, так быстро сгорело? Да, горит. Ой, у тебя шляпа горит.
Як я люблю курити гарних жінок, хоч так.